З якими почуттями, пане Олександре, ви зустрічаєте новий день і проводжаєте цей день? Ми почули від Руслана Стефанчука, почули сьогодні від президента України багато слів, які безпосередньо характеризують наш прапор. Для вас День прапора – це що сьогодні?
Ви знаєте, сьогодні, мабуть, в цьому році, звичайно, це день, коли ми розуміємо, що за цей прапор і за те, щоб цей прапор залишався прапором незалежної, вільної, суверенної, непоборної України, за нього гинуть люди вже не перший рік, насправді. Але саме в цьому році ми побачили, наскільки сильною є наша здатність як народу, як нації протистояти ворогу і виборювати своє право на свободу, на незалежність і право жити так, як ми хочемо, як ми вирішуємо. Звичайно, це все робиться під нашим прапором. І ті сотні тисяч життів, які за всю історію України були принесені в жертву і стали фундаментом виборювання нашої незалежності, вони зараз під цим же прапором, синьо-жовтим, ми продовжуємо боротися. І я думаю, що е, так як нас надихають наші національні символи протягом цих півроку, то е, нас більш, мабуть, ніхто не надихає, тому що ми чуємо гімн майже щогодини і в марафоні, і ми співаємо гімн в залі Верховної Ради на початку кожного засідання. У нас було вже більше тридцяти засідань, ми не будемо ці традиції зраджувати і будемо і проводити хвилину мовчання, і співати гімн. Ми співаємо акапельно, насправді багато записів є в інтернеті. Так само у нас в залі є прапор державний, він завжди там був. Нещодавно з'явився прапор Європейського Союзу, коли ми отримали кандидатство. І ми маємо розуміти, що ці символи, вони завжди були важливі, як будь-які державні символи, але саме за останні півроку вони набули додаткової такої вже сакральної значимості для нашої нації.